Пусти! Нічого не сталося, це просто пагорб.
Ти не розумієш.
То, може, розкажеш?
Іншим разом.
Ні, зараз. Мам,
Звідси зірвалась дівчина багато років тому. І я бачила, як вона падала.
ти знала її?
Так, з самого дитинства.
Вона що, померла?
Мені і так не вистачає. Це наче руку втратити, була і нема. Я так злякалась, коли побачила там тебе.
Вибач, мамо. Ходімо додому.